Був звичайний вересневий день, здається, четвер. Слабкі промені осіннього сонця ще не просушили асфальт від вчорашньої зливи. Вдихаючи першу прохолоду, я насолоджувалась. Це не була просто прогулянка. Я прямувала в супермаркет, але в той, що подалі від мого будинку. Просто щоб мати хоч якусь фізичну активність. Я рухалась маленькими вуличками вздовж приватного сектора. Тут спокійніше і менше автівок, ніж на центральній вулиці. Раптом моя ліва долонь відчула щось мокре і холодне. Я з відразою жахнулася. Це був пес, білий і трохи бруднуватий. Він дивився на мене так по-доброму і привітно, що я не витримала милоти і почухала його за вушком. Він наче привітно посміхався, і я також. Далі ми йшли разом, я і білий собака. Іноді він забігав вперед, іноді зупинявся, пропускаючи мене. Повільно і з насолодою ми продовжували рухатись. Раптом пес пожвавився і стременув на інший бік вулиці так, ніби щось там знайшов. Я з цікавістю попрямувала за ним. Собака ліг на дорогу і правою передньою лапою притримував щось маленьке і блискуче. Одночасно цікавість і здивування охопили мене цілком, і я потяглася за тою цікавинкою. Пес слухняно прибрав лапу. Від здивування в мене перехопило подих. На землі лежала срібна каблучка з яскравим смарагдовим камінчиком. Вона була прекрасна. Смарагд яскраво виблискував, відбиваючи сонячне проміння. Я обережно приміряла каблучку, і вона засвітилася веселкою. Ще мить, і ми з собакою опинилися в щільному білому тумані. Дивно, міркувала я, звідки взявся цей туман? І ось розвиднілося, я здивувалася ще більше. Ми з собакою стояли серед фантастичного кришталевого міста.
Двоповерхові прозорі будинки виблискували веселкою так само, як і моя каблучка. Мешканців не було видно, лише одна дівчина прямувала у наш бік. Наблизившись, вона привіталася і повідомила, що чекала нас і готова виконати всі наші бажання. Я перепросила, чи справді всі? Дівчина посміхнулася і кивнула, ніби розуміючи мої сумніви. Спробуй. Я повільно вдихнула побільше повітря, і між нами з'явилася маленька куля білого світла. Вона обережно кружляла і пришіптувала: «Не бійся, замовляй, що хочеш». Я заплющила очі і побажала спокою. Не багатства, не грошей, а просто спокою, якого так мало лишилося в моєму світі. Куля засвітилася яскравіше, і повітря наповнилося теплом і затишною тишею. Пес, відчуваючи магію моменту, ніжно притулився до моєї ноги. Дівчина, що стояла поруч, прошепотіла: «Тепер ти маєш справжній спокій і можеш тут бути стільки, скільки забажаєш. Пам'ятай, твій спокій знаходиться всередині тебе завжди. Тобі потрібно лише звернутися до нього, і він оповить всю тебе і все, що є навколо». Я повільно відкрила очі. Повітря сяяло веселкою. Місто було безлюдним, але не порожнім. В ньому жила сама сутність спокою. Пес зітхнув і сів біля мене. Я провела рукою по його білому хутру і подумала: неважливо, чи я тут залишусь в цьому казковому світі, чи я піду додому, мій спокій завжди зі мною. Це лише вибір, який ми робимо кожного ранку чи ввечері, коли засинаємо в затишному і теплому ліжечку. Я посміхнулася дівчині, притиснулася щільніше до пса і зняла каблучку. За мить ми вже були на знайомій вулиці. Пес побіг по своїх справах, а я попрямувала далі до супермаркету.